Ой, зійшла, зійшла правда на землю, та й поселилась поміж людьми.
Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить.
Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де вона нині на світі є?
Там Віфлеємі в яслах родилась, а тепер в вірних серцях живе.
Там Віфлеємі в яслах родилась, а тепер в вірних серцях живе. Христос є правда, Христос є світло, Христос любов, життя Він для нас.
О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас.
О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. І Дух Святий, і правда із неба нині шукають в серцях ясел.
Щоб поселився, щоби родився Христос Спаситель в серцях людей.
Щоб поселився, щоби родився Христос Спаситель в серцях людей. І в тому знайде місце для себе, там запанує радість свята.
Тому дарує місце на небі і допоможе нести хреста.
Тому дарує місце на небі і допоможе нести хреста. Ой, зійшла, зійшла правда на землю.
Марія сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадемо, Христа вітаймо. Слава вишнім Богу рожденому, Йому співаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Прийшов і вселив в серце спокій, народився маленьким дитям. Вночі та Марія та Йосип зустрічали святе немовля. Пастухи, що прийшли поклонитись, були раді, Месія прийшов, світ спокої не міг залишитись, цар царів бо на землю зійшов.
Алілуя, заспівайте, день народження царя. Алілуя, всі вітайте, слава хай несе земля. Алілуя, він родився, чоловіком світ прийшов. Алілуя, поклонися, славу співом всі разом. Алілуя, заспівайте, день народження царя. Алілуя, всі вітайте, славу хай несе земля. Алілуя, він родився, чоловіком світ прийшов. Алілуя, поклонися, славу співом всі разом. Честь тобі, хвала і слава, хай співає вся земля. Цар царів тобі осана, веселиться хай душа. Цар царів тобі осана, веселиться хай душа.
Мудреці за зорею зі сходу радо щедрі дари принесли, і, вклонившись на іншу дорогу, від Ірода вони утекли. Це різдвяна щаслива подія залишається в наших серцях, і тепер я спасений радію, маю віру та майбуття.
Алілуя, заспівайте, день народження царя. Алілуя, всі вітайте, славу хай несе земля. Алілуя, він родився, чоловіком світ прийшов. Алілуя, поклонися, славу співом всі Разом. Честь тобі, хвала і слава, хай співає вся земля. Цар царів тобі осана, веселиться хай душа. Цар царів тобі осана, веселиться хай душа.
Народився, веселився, поселився, ти довірся,
прославляй царя царів. Народився, поселився, прославляй царя царів.
веселився, ти довірся,
Слава на небі, мир на землі.
Коли Христос приходить у життя, тоді у рух приходять наші ноги. Йдуть пастухи побачити дитя, і мудреці вже рушили в дорогу. А в небесах також і рух, і метушня, бо на планету провели Месію. Хтось це звіщає нині у піснях, це чути з висоти слова надії. Коли Христос приходить у життя, то часто перекреслюються цілі, міняються і плани, й почуття, і відчуваєш в серці біль Рахілі. Ти йдеш туди, куди так важко йти. Уламки власних мрій порою бачиш, не знаєш, де притулок віднайти, в переживаннях тільки гірко плачеш. Прийнявши волю Господа святу, таку, здається, нам незрозумілу, ми правильно поставили мету. Обернеться у благо наболіле. І зрозумієш річ тоді одну, що краще подих Бога біля себе, дорожчий хлів, ніж замки золоті, ніж цілі, всі досягнуті без неба. Переживеш ти благодать Різдва, тоді здолаєш шлях до Віфлієму, коли промовиш Господу слова: «Мені по слову буде хай твоєму».
Коли Христос приходить у життя, приносить Він тоді з собою зміни. І не таким стає вже майбуття, не в той час схиляються коліна. Коли Христос приходить у життя, не все так, як ми мріяли, стається. Отримуємо з неба відкриття, і Божий план нам незручним здається. Почувши Гавриїлове слова, ще зовсім юна дівчина Марія дозволила, щоб в тиху ніч Різдва збулися не її, а Божі мрії. Комфорт вона могла би вибрати, по-своєму піти нічним містечком. Та Богу покорилася сповна. Її зустріли ясла і овечки. Коли Христос приходить у життя, то змінюються в напрямках дороги. Ось Йосип сам. Змішались почуття. Хіба він дбати буде про святого? А міг слова відкинути з небес. Марію міг від себе відпустити. Тоді тягар незручності би щез, і легше би було життя прожити. Та все ж прийняв, як повелів сам Бог. Бажань своїх вже майже не лишилось, і ось у Віфліємську ніч для нас у яслах немовлятко народилось. Амінь.
Я на Бога надію кладу й не боюсь, що людина вчинить мені. Мене захист і щит, мій Господь Ісус, не ходитиму я у пітьмі.
Він є поміч моя у недолі тяжкій, Він любов і спасіння моє. Переможу з гріхом на землі я двобій, тільки Бог перемогу дає.
Мій захист, моя твердиня, любов моя, віра й надія, опора моя допомога, Надіюсь на Господа Бога. Лише він зрозуміє в самотності час, стане другом найкращим в біді. Тільки він допоможе мені, щоб не згас вогник мій у глибокій млі.
Стане вежею сильною в час нелегкий, і притулок буде мені. Скеля війни, опора, світло стежці моїй, дасть підтримку завжди в боротьбі.
Мій захист, моя твердиня, любов моя, віра й надія, опора, моя допомога, надіюсь на Господа Бога. Мій захист, моя твердиня, любов моя, віра й надія, опора, моя допомога, надіюсь на Господа Бога.